Документальний фільм про борщ вийде на Netflix, одному з найбільш популярних стримінгових сервісів у світі. Покриття Netflix – всі континенти та країни світу, крім Китаю, Ірану, Сирії, Північної Кореї та Росії. Тож вихід чергового українського фільму на платформі – ще одна можливість розповісти світові про українську ідентичність та про культуру, цього разу гастрономічну. Стрічка «Борщ. Секретний інгредієнт» – це документальний тревел-проєкт, у якому кухар Євген Клопотенко подорожує Україною в пошуках секретних інгредієнтів борщу. І, зокрема, намагається розібратися, яких із українських борщів є справжнім – на свинині, на птиці, рибі або грибах. Він побував на Київщині, Галичині, Одещині, в Карпатах, у їдальнях Чорнобильської АЕС і на військовій польовій кухні під Бердянськом. Цей фільм був в українському прокаті в дві тисячі двадцятому році. Також він є на українських стримінгах, але на Netflix він буде доступним із тридцятого березня. Про шлях фільму до Netflix я розпитаю в Наталки Якимович, авторки ідеї та продюсерки фільму. Добрий день, Наталко, спасибі, що доєднались.
Доброго дня.
Отже, чому світ має побачити фільм «Борщ. Секретний інгредієнт»?
Ну, в першу чергу, тому що це фільм про Україну і про українських людей, фільм про цінності людські, які нам притаманні, про фільм, який показує не стільки багату кулінарну культуру України, але, звичайно, і її також. А в першу чергу показує те, наскільки різні люди у нас живуть, наскільки вони всі прекрасні і що ми завжди знаходимо спільну мову. І, власне, борщ – це страва, яка нас всіх єднає. Тому у фільмі там, якщо ви бачили, я просто не знаю, чи дивилися ви, чи дивилися глядачі, але у нас там є єврейський рецепт борщу, у нас варить борщ в Ужгороді такий е, борщ з угорським акцентом. У нас є таке національне різноманіття, ми варимо з кримськими татарами борщ, ми варили борщ на військовому полігоні. Тобто все, що у нас в Україні є, все, що нам все притаманне, все є в цьому фільмі, і тому дуже важливо, щоб його побачив глядач не тільки внутрішній, але й зовнішній.
А чи є зараз десь іще в світі сумніви, що борщ український? Зокрема, ось недавно Міла Куніс, американська акторка українського походження, велике спасибі їй за підтримку України, але, наприклад, вона нещодавно в інтерв'ю про своє харчування розповідала, що це такий російський суп, і потім виправилася. Тобто, чи є ще глобально такий сумнів, або, ну, чи губляться ще люди, як за вашими спостереженнями?
Ні, звичайно, так, тому що е, Росія е, вела дуже активну культурну політику впродовж е, десятиліть останніх і вкладала дуже багато грошей е, в це. В той час, коли Україна насправді на зовнішньому фронті е, не дуже активно себе поводила, в нас практично не було якихось яскравих державних програм, а ми розуміємо, що культура – це така сфера, яка потребує державної підтримки.
Державних яскравих програм зовнішніх у нас практично не було. Тому все, що навіть були якісь там, ну так само, як і зараз на фронті, насправді, так само, як і волонтерські рухи, все, що були, це були якісь приватні ініціативи. Глобального такого руху не було. І, звичайно, Росія дуже багато зробила для того, щоб з її культурою асоціювали щось хороше, в тому числі український борщ. Але і, звичайно, що зараз дуже багатьох все одно є сумніви. Те, що нам так здається, отак всередині України, що ми між собою вирішили і от подали рецепти, він ввійшов в перелік культурної спадщини ЮНЕСКО. Це ще для світу, в принципі, це така крапля в морі. І насправді цей рух повинен бути дуже активним. І зараз, мені здається, ми вже бачимо трошки дуже багато якихось ініціатив, знову ж таки, приватних. І от зараз я в Берліні зараз перебуваю, і тут буде відкриватися представництво українського інституту, такої інституції, яка займається підтримкою культури. Я знаю, що дуже багато амбасадорів зараз працює, е, власне, популяризацією культури, крім того, що випрошує зброю. Тому, звичайно, це буде велика помилка, якщо ви вважаєте, чи я вважаю, чи ви хто вважає, що от борщ в ЮНЕСКО, і тепер вже всі знають, що це український. Ні. І кожного дня треба проводити цю роботу. Я її постійно проводжу, коли потрапляю кудись за кордон, і навіть в одному ресторані тут не, недалеко провела просвітництво, і в них вже замінили, вони вже написали це в меню, що це українська страва. Так, вона фігурувала як вона фігурувала як російський борщ, так.
Спасибі вам за це. Так, і я гадаю, що фільм – це якраз частина, велика частина цієї інформаційної кампанії. І про шлях до Netflix. Фільм у нас вийшов в Україні у дві тисячі двадцятому, а стримінг узяв його тільки зараз, саме стримінг Netflix. Хоча ви спочатку орієнтувалися під цей стримінг, як ви раніше розповідали в інтерв'ю. Чому так довго тривав ось цей шлях до Netflix?
Ну, дивіться, по-перше, це була моя така мрія, і я просто бачила, коли ми почали роботу над фільмом, я бачила, що ми будемо його, ну, я його бачила, що він має бути на Netflix, скажімо так. І ми навіть всі технічні характеристики дотримувалися з самого початку. У Netflix є дуже велика вимоги до якості, там фільми мають зніматися на певні камери, е, монтуватися там в певних програмах, це вже такі деталі, але ми з самого початку е, тримали якусь цю планку. І певні перемовини почалися, напевно, вже в двадцятому році, вже після виходу фільму в Україні. Тому, якщо чесно, звичайно, ми всі розуміємо, що зараз більше уваги до України, це перше. Друге, для Netflix вийшов з російського ринку, вони закрили для себе величезну територію, в якої вони планували купувати дуже багато різної продукції, тому, відповідно, ця ніша трошечки ніби звільнилася. Тому що це дуже багато різних факторів, в тому числі фактори самих перемовин. Netflix туди складно потрапити. Компанія Film точка ю а співпрацювала з Netflix, наприклад, наші компанії внутрішні, вони роблять переклад для серіалів українською мовою і навіть надають там якісь інші ще технічні послуги для Netflix. Але це все дуже різні структури, і ми розуміємо, що це просто така величезна глобальна компанія, де кожен відповідає за якусь свою ділянку, і просто так туди проштовхнутися досить складно. Вони працюють переважно з цими людьми, з якими вже працювали, дуже вибірково вибирають агентів. Тому це складна була процедура і, безумовно, більше того, десь на якомусь етапі, мені здається, що в двадцятому році вдалося там достукатися до людей, які займаються цією територією нашою. Тобто Netflix, він весь поділений на свої якісь певні території, за які відповідають інші люди різні, менеджери на місцях. І сказали нам, відповідь була така: ой, ви знаєте, в нас зараз дуже багато документалок, нас, в принципі, документальні проекти не цікавлять. Ми от хочемо, що у вас є ігрове. Тому, безумовно, дуже багато різних змін відбулося зараз, на жаль, поганих змін. З іншого боку, от такі зміни, що Netflix вийшов з російського ринку, ви собі приблизно уявляєте, скільки вони розраховували отримувати з російського ринку продукту, який вони, безумовно, вважали, що він буде релевантний для українських територій, для польських територій і, ясно, що для всіх інших колишніх республік. Тому, насправді, дуже багато різних факторів, але фільм туди потрапив, і це дуже класно, і я буду сподіватися, що він буде популярним і е, буде розширювати свої території далі. Дуже би хотілося, щоб подивилися фільм у США. Зараз він відкритий, до речі, є доступний на платній платформі в Канаді. Тому е, сподіваємося, що в нього ж попереду гарне життя.
Так. А скажіть, будь ласка, на Netflix на якій території він е, буде мати покриття? На весь світ?
Е, е, ні, зараз не йде мова про весь світ, зараз йде мова про Україну і Східну Європу. Тому насправді це те, чим займаються зараз люди, продовжуються. Ці перемовини тривають, і вони насправді весь час, весь час відкривають якісь, якісь е, нові території. От зараз я в Німеччині бачу тільки в доступі «Слуга народу» з українського виробництва. Тому будемо сподіватися, що Будемо сподіватися, що все буде змінюватися, тому що реально це зараз дуже важливо і е, дуже гарно, що ці процеси відбуваються, і хочеться, щоб держава так само приєдналася до цього.
Роботи ще багато.
Хоча, безумовно, Netflix, ми розуміємо, що це дуже висока конкуренція, ми розуміємо, що це все е, приватний капітал, і тут не, не дуже можна е, продавлювати якісь там штуки навіть е, на злобу дня.
Вже так, зрозуміла. Спасибі вам за цю працю. Хотілося б і про фільм трошки встигнути поговорити. Явища борщ і Клопотенко – це зараз такі нерозлучні слова. Ця синергія сталася до чи після початку вашого проєкту?
Ну, синергія сталася після, тому що коли ми зустрілися з Женєю, то е, він в своєму ресторані, в принципі, не дуже, не те, що шанував борщ, в нього можна було борщ замовити тільки англійською мовою, тільки якщо ви іноземець. Тому що позиція Жені була, що борщ – це така трохи шароварна історія, і він хотів, або не так, ну, це, може, я неправильно зараз скажу. Позиція Жені була така, що українська кухня настільки багата, що треба відкривати нові смаки, а не тільки говорити про борщ і про вареники. А, але ми з ним зустрілися, я йому запропонувала цю ідею, він зразу погодився, йому було цікаво, але ми були конкурентами навіть коли е, змагалися за грант фонду ЮСЕЙД. Женя йшов з проектом е, з один плюс один, а я пропонувала борщ, і він там був вже як е, головна зірка. І е, я виграла цей грант, і ми поїхали в першу поїздку, і мені здається, що от насправді з першої поїздки Жені прям стало зрозуміло, що борщ – це реально дуже велика сила. І з кожним, з кожним кроком, і десь мені здається, що на середині проекту е, була створена оця організація, яка, власне, займалася подачею е, фільму і документів, скажімо так, оформленням документів для ЮНЕСКО.
До ЮНІСЕФ. Ага.
І ми дуже багато передали матеріалів від фільму, тому що там дуже складна процедура. Для того, щоб туди потрапити, треба було там зібрати дуже багато якихось точних, достовірних свідчень того, що борщ готується на всіх територіях, які є територією України, він там і там, і там, і там. Тому це були і відео, свідчення, тобто якісь е, фрагменти нашого фільму, і це були там е, задокументовані якісь певні свідчення. Тому це величезну роботу зробила е, Мар'яна, здається, і Женя Клопотенко. Безумовно, це просто величезний респект, страшенна повага, тому що це дуже копітка робота була.
І хотілося б ще трошки згадати про героїв фільму. Його знімали ще до пандемії і до повномасштабного вторгнення. В ньому багато героїв з усієї країни, які ділилися своїми рецептами. Чи слідкуєте ви за долею героїв, принаймні, хоч би і за вашими сусідами-художниками Машею Шубіною та Іллею Чичканом, які готували супрематичний борщ за Малевичем?
Так, так, Маша з Ільєю провели практично весь час, точно я знаю дані на весну, літо, умовно, минулого року. І Маша ж зробила там, от в цьому будинку, де ми їх знімали, це в напрямку Одеської траси, я вже не пам'ятаю, як називається, по, по Одеській трасі, досить далеко від Києва, по-моєму, двісті кілометрів. У них просто прекрасна ця садиба, я в неї закохалася і закохалася в їхній побут. І от вони е, провели весь там час, і Маша зробила дуже крутий проект. Вона на таких е, маленьких старих серветках е, давніх, вінтажних, назвемо це так, малювала гелікоптери і різні військові літальні там апарати, ракети, і в неї дуже класний такий проект вийшов. Тому вони продовжили там працювати і там жили, і думаю, що, напевно, готували борщ постійно. Ми іноді з ними списуємося. Безумовно, стежу практично зі всіма. В мене є контакт з нашими героями в Фейсбуці. Єдине, не знаю, як склала, як склалася доля військових.
Цікавлять... Так, ці...
Так, ми знімали на військовому полігоні, і в нас там був такий класний е, кухар-аматор е, Гетьман. Е, не знаю, як у них справи. Сподіваюся, що все у них добре. І насправді цей епізод один з таких найбільш щемких для мене, тому що ми поїхали туди, приїхали, нам сказали, ситуація погана, в нас були домовленості там в зоні АТО знімати на одній з е, військових частин, і вони е, в останній момент нам міністерство каже, все класно, так ми вам обіцяли, але вибачте, загострення ситуації, ми вас просто туди не впустимо. Ну, треба розуміти, що фільм знімався дуже великою командою. В нас два оператори виїжджали на кожен виїзд. Це оскільки це були камери Алекса, це технічний персонал, хлопці з Патріоту, вони три людини, які обслуговували тільки техніку, плюс режисер, ну, словом, плюс там редактор. Словом, це така велика дуже компанія виїжджає, все це коштує страшенних грошей, тобто один виїзд – це вже тисячі доларів. Тому ми приїжджаємо туди в Маріуполь, а нам кажуть, ні, вибачайте, сьогодні не вийде, і завтра не вийде, і, напевно, післязавтра не вийде. І Юлія Козарацька, наша редакторка, там якимись правдами, неправдами, ми просто почали обривати всі телефони, всіх, кому знали і не знали. І нас в результаті ці ж військові відвезли на якісь навчання, які там відбувалися неподалік. І теж це було дуже кумедно, тому що вони нас так привезли і сказали, ну все, типу, до побачення. І розвертаються і їдуть. Я думала, що вже є якісь домовленості, але ні, вони нас просто привезли на ці навчання, і нам довелося там вже на місці зі всіма домовлятися. Але все вдалося, і це такий, така дуже щемка історія, тому що військові наші страшенно класні, і це було дуже відчутно і зрозуміло, що в цей момент, а зараз ми розуміємо, що в принципі все, що відбувається з нами зараз, це завдяки їхнім зусиллям.
Так, спасибі їм за захист і за те, що ми можемо з вами, зокрема, спілкуватися зараз. Дякую вам за вашу працю і за розмову.
Дякую вам.
Я спілкувалася з Наталкою Якимович, продюсеркою фільму «Борщ. Секретний інгредієнт», який з тридцятого березня вийде на стримінговій платформі Netflix. Також сьогодні стало відомо, що з двадцять дев'ятого березня на Netflix можна буде дивитися і серіал «Спіймати Кайдаша». Це інтерпретована екранізація повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я», яка вийшла на телеекрани у дві тисячі двадцятому році.